Мій топ тональних кремів для комбінованої шкіри. Давайте почнемо з найлегшого покриття, і це ось така бібішка. Це корейська бібішка, супер комфортна, вона легко наноситься, нанести можна просто як кремчик руками. Вона не супер сяюча, це не поріто. В неї не супер щільне перекриття, але це бібі-крем. Він класно тримається і моя шкіра не реагує супер якимось жирним блиском на ось це. Звичайно, його фіксую пудрою. Це вже класика. Це такий, знаєте, старожил Estee Lauder Double Wear. Це супер стійкий тональний, у нього супер щільне покриття, але є але. Якщо ви будете дуже обережно, поступово спонжиком наносити його на обличчя, ви зможете зробити майже невагоме покриття, яке перекриє ваші недоліки і не буде виглядати як маска. В принципі, із тої ж серії, з тим же схожим покриттям, це ось такий паєс. Я б його назвала бюджетним Estee Lauder. Чим він мені сподобався? Тим, що в мене відтіночок десять С, і це дійсно світлий, е, холодний відтінок тонально. Він прям супер світлий, ідеально підходить на зиму і він мені не жовтить. З новиночок мені сподобався ось такий ламель, у нього відтіночок нуль один С, він також холодний, але трошечки окисляється. Тут такого, мабуть, нейтрального більш відтінку. Він не супер холодний, але теж світлий, теж класний. По текстурі вони всі мені схожі, вони матові, щільні, тональні. Просто треба їх правильно нанести. Якщо цікаво, пишіть про це в коментарях, я вам розкажу, як я це роблю. І з новиночок у мене є ще ось такий тональний крем. Він корейський, він теж матуючий, має щільне покриття. Єдине, що я трошечки не вгадала з відтінком, він прям дуже світлий на мені і сильно вибілює. Але він щільний, він теж застигає і класно фіксується на моїй шкірі. Чому я вибираю саме стійкі тональні, коли мені треба, наприклад, щоб мій макіяж прожив цілий день, то мені треба текстура, яка фіксується на моєму обличчі і не буде їздити. Якщо я там отак почухаю, то мій тональний залишиться на місці і не буде такої плями. Ці тональні супер класно фіксуються. Єдине, що я вас би попередила і попросила, якщо ви захочете їх використати. Зробіть класну підготовку до макіяжу, класне зволоження. Це не обов'язково має бути база під макіяж, це може бути просто ваш гарний догляд. І пам'ятайте, що якщо у вас комбінована або жирна шкіра, її теж треба зволожувати, ні в якому випадку не пересушувати. І саме головне, коли ви використовуєте стійкі продукти, вам треба правильно очищувати вашу шкіру. Якщо вам про це цікаво, то теж пишіть в коментарях, зніму окреме відео.
А на YouTube є огляд всіх моїх тональних кремів.